Пороблено та задавнено: футболіст Артем Мілевський знову розбив дорогу тачку. Тільки якщо раніше в руках футболіста горіли і ламались Мазератті, то цього разу Ферарі. Не вписався ні в своє ж нове авто, ні в поворот. Мілевський, кажуть, летів на тренування і не встиг. Поліція Туреччини ж бачила футболіста п'яним.
Кільцева дорога турецького міста Газіантеп. На узбіччі розбита вщент червона Ферарі з українськими номерами. Поруч сидить сумний парубок, ледве стримує сльози. За даними турецьких ЗМІ, футболіст Артем Мілевський поспішав з аеропорту на тренування, їхав на великій швидкості і не впорався з керуванням. За кілька хвилин на місце дорожньо-транспортної пригоди прибуває евакуатор. Розбиту машину обережно завантажують на підйомник. Відео зняли турецькі журналісти. У машини Артема вщент розбитий моторний відсік. Капот відірвався, а колеса вивернуті. Цей Феррарі купив Мілевський замість сірого Мазератті. З ним йому теж не щастило. Він кілька разів потрапляв в аварії. Найсерйозніша трапилась дві тисячі десятого. Артем не розминувся із Б М В. Поки машина була в ремонті, футболістові в автосалоні видали таку саму Мазератті коричневого кольору. А рівно два роки тому, одинадцятого листопада дві тисячі одинадцятого, сірий відремонтований Мазератті загорівся біля київського будинку, де жив Мілевський. Експертиза встановила, у моторному відсіку італійського суперкара відбулось коротке замикання. Автівку Мілевський розпродав по запчастинах і вже за місяць хизувався червоним Феррарі. У турецьких ЗМІ з посиланням на офіційну заяву поліції вже написали: Мілевський був нетверезим. У його крові виявили одну цілу три десятих проміле алкоголю. Київська подруга Артема, телеведуча Валерія Крук, відома як Кульбаба, цій інформації не вірить, стверджує, Артем у Туреччині спиртного не вживає.
Мы в последнее время поддерживаем связь, э, и человек по два раза в день тренируется, и абсолютно никакого алкоголя, это я вам точно говорю.
Радіє, що Артем не постраждав, і дружина найкращого друга Артема Тетяна Алієва. Вона впевнена, метал можна відновити. Головне, що все інше залишилось цілим і неушкодженим.
Главное, что он остался жив, знаете, машина это такое.
Наталя Набокова, Дмитро Святненко. Новини два плюс два.